Та вона не знає, вона така якась.
Першу дівчинку нашими підрозділами було спущено з рівня другого поверху з травмами та передана працівникам швидкої. І в подальшому, в ході проведення розбору завалів, нашими співробітниками було локалізовано місце знаходження однієї з потерпілих жінок, яка знаходилась під завалами, і своїм голосом вона нам дала зрозуміти, що вона жива. З-під металевого двотавру стирчала її рука, тому що все тіло в неї було зажато цим двотавром металевим.
Все нормально. Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Під час роботи на завалах рятувальниками періодично з певним проміжком часу по команді командира влаштовується хвилина тиші, і в цей час рятувальники своїм голосом кричать, стукають, аби заради того, щоб почути тих людей, які знаходяться під завалами.
І скільки тоді таких хвилин тиші ви влаштовували? От.
Чотири. Ця жіночка чудом змогла крикнути, викрикнути. Коли вже ми її трішки більше розкопали, вона змогла вже більш е- детально з нами спілкуватись, тому що ми, коли її діставали, був ряд певних проблем. Коли ми піднімали ці арматури, їй додатково там могло придавлювати, е- ця, цей двотавр міг придавлювати тіло. В даному випадку врятувало те, що цей двотавр з однієї сторони завис на бильці звичайного дивану, і під цією жіночкою знаходився такий широченький, скажімо так, матрац, який, скажімо так, її голову вдавив цей двотавр в матрац, що не була тверда поверхня. І, скажімо так, цей матрац трішки пом'якшив тиск на її тіло. Стан був критичним. Критичним, тому що вже, скажімо так, почали по тілу з'являтись посиніння, плюс дуже затруднювало її дихання під завалами, це будівельне сміття та пил. І ми під час проведення деблокування постійно зону, де знаходилась її голова, постійно розчищали для того, щоб вона хоча б якось могла дихати.
Носилки! Носилки, быстро! Все, Юля, все.
Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все, все хорошо. Все, мы тебя спасли.
Деблокування дівчини з моменту, коли ми вже знайшли плюс-мінус квадрат, де вона знаходиться, знаходиться, зайняло десь приблизно до двох годин, тому що вона була завалена великою кількістю бетону, металевої арматури, будівельним сміттям, побутовими речами. В даному випадку залучити велику кількість рятувальників не було можливості. Чому? Тому що, по-перше, зона, де проводилися аварійно-рятувальні роботи, була, скажімо так, в, мале, в, маленьк, в маленькому просторі. І зверху також була невелика кількість рятувальників, тому що постійно існувала загроза обвалу будівельних конструкцій. Тому в деблокуванні даної жінки приймало участь шість осіб. Кожний завал, він індивідуальний. Сказати, що існує два однакових завали після ракетного удару, неможливо, тому що різні конструкції, різні будівлі. В даному випадку площа завалів, хоча була і не дуже великою, але була дуже специфічною, то можна сказати, що це завал був складним, тому що будівля стара, яка за певний проміжок часу постійно модернізувалась. Там додавались інші прибудови, тому тут не було як таких великих бетонних плит. Тут було і каміння великими глибами, і ці металеві двутаври, і велика кількість армуючої проволоки, яка дуже заважала для того, щоб продовжувати розкопки, тому що треба було постійно цю армуючу проволоку перерізати, видаляти і далі продовжувати пошуки, щоб вглиблюватись, вглиблюватись і вглиблюватись в завали. Коли ти виконуєш безпосередньо свою роботу на місці, ти не думаєш ні про що, ти просто працюєш і робиш все можливе, щоб дісти людину скоріше врятувати. На моєму досвіді не було ні жодного разу, щоб потерпілий або потерпілі казали якісь слова вдячності, тому що у багатьох людей рятувальники асоціюються з тією життєвою ситуацією, про яку вони не дуже хочуть, хочуть згадувати. Тому для нас не принципові ці слова подяки, для нас саме головне, що людина залишилася жива і в майбутньому в неї все буде добре.